Всім привіт! Продовжується мій експеримент із живцюванням троянд у сфагнум. Ось декілька днів троянди стояли просто у такому равлику із туалетного паперу та плівки із бульбашками. Деякі, видно, потемніли, це в основному ті, що були зверху, більш тоненькі. Так що думаю, що швидше за все, що ці тоненькі, з них нічого не буде, тому що, можливо, їм і не вистачить сили дати корінчики. Але поки що самі брунечки живі, я їх поки що викидати не буду, буду далі продовжувати. Вирішила, я подивилася, що гарно себе живці почувають в такому равлику, тому з равлика я їх виймати не буду, лише додам сфагнуму, щоб більше було повітря між трояндочками. Ну і пишуть, що сфагнум має гарну протигрибкову дію, тому додам його трошки. Невеличка кількість сфагнуму у мене сюди піде, десь жменька невеличка. Я просто хочу ось так обкласти сфагнумом самі ось ці живці. Сфагнума я перебрала, він чистенький, тут немає ніяких комашок, додатково я його нічим не обробляю. Але якщо у вас є можливість, то краще придбати готовий сфагнум, він продається, я колись бачила, але вже точно не пам'ятаю де, але знаю, що продається сфагнум готовий, і можна тоді не хвилюватися, що щось потрапить. Я ж ризикну, зроблю ось так. Він чистенький, був приморожений, але вже відтанув. Дуже його небагато потрібно буде, невеличка жменька. Ну і зараз я ось так обкладу всі трояндочки, всі живці, щоб ваш час не витрачати. Ось що в мене вийшло в результаті. Тоненьким шаром я розклала мох, так, щоб на 1-2 см він не доходив донизу, щоб сам мох у воді не знаходився, оскільки скляночка в мене водою залита знизу приблизно на сантиметр. І розмістила мох так, як він росте в природі, нижньою частиною вниз, а верхівочки зелені ось ці доверху. І більше поклала в районі там, де знаходяться самі живці, і поміж ними. І зараз закручу у равлика.
Так буде за рахунок того, що туалетний папір буде тягнути вологу знизу. Тут буде постійно волого, але не мокро. І будуть зверху провітрюватися верхівочки моху. Мені здається, що сухий у мене запліснявив саме тому, що не було доступу повітря і мох знаходився у водичці. Ну, я роблю це вперше, це такий експеримент, тому можливі помилки. Подивимося, чи взагалі з цього щось вийде, бо завжди дуже цікаво, коли дивлюся відео інших блогерів, особливо коли закордонні блогери показують щось так у сфагнумі, у них все вкорінюється. Ну і, звичайно ж, хочеться і самому спробувати, чи дійсно це вийде. Ось таку закрутила такого равлика. Там ніжки троянди, живця троянди занурені у сфагнум, внизу немає нічого, буде тільки туалетний папір, доступ до води, але бачите, за рахунок моху тут ще більше повітря буде всередині. І сподіваюся, що все в нас вийде. Зараз знайду ємність таку, щоб помістилася, і покажу далі, що роблю. Ось що в результаті у мене. Якраз цей равлик помістився в скляночку. Скляночку я налила на палець приблизно на 1, на 1,5 см водичку відстояну. І в цю водичку помістила равлика. Потім ось так в харчову плівочку закрутила, зробила таку тепличку. І буду спостерігати. Якщо буде видно, що тут повністю немає води, вже сухо, тоді я знову буду доливати відстояної водички небагато, на 1 см, тільки щоб кінчик самий нижній ось цього равлика був занурений у воду, а тут була просто вологість. І за рахунок харчової плівки верхівочки, по ідеї, не повинні висихати. Поки що ось так. Експеримент триває. Стоятимуть мої живці ось так на кухні, на підвіконні. Воно не зовсім тепле, я б навіть сказала, що прохолодне, але тут ось поруч батарея з опаленням, трошки від неї йде тепло. І я ось так ще скляночку поставила у порожній пластиковий горщик, який з-під фіалочок у мене залишився, для того, щоб холод від підвіконня менше проникав туди вниз. А верхівочки будуть більш в прохолодному знаходитися. І ось так будуть живці стояти, буду за ними спостерігати і по можливості тримати вас в курсі. Так що далі буде. Бажаю всім всього найкращого і до наступних зустрічей.